Да, да, ви, конечно, ви йдіть вперед. Дякую. Дякую. Йдіть вперед, йдіть вперед.
Так, окей. Увага.
Та, Яна, розкажи, от ти вже вдруге покидаєш та Україну, від'їжджаєш в США. Е, наскільки тобі знову буде не вистачати дому, та чи будеш сумувати?
Я не знаю, напевно, я дуже сильно буду сумувати, тому що Україна – це саме моє рідне. Я ну, буду дуже сильно сумувати.
А от про що ти сьогодні мрієш, окрім перемоги?
Я не знаю, це саме важливе, це щоб закінчилась війна і всі, всі проживали спокійно.
От ти, ти, здавалось би, така маленька, але така вже доросла. Так? Скільки на тебе є великої відповідальності. Скажи, от цей страх, як ти його поборюєш? Як ти борешся з ним?
Якщо чесно, я навіть не знаю, мені досі страшно, але просто підтримка, підтримка людей і все.
А от е, ти їдеш разом е, з мамою, так?
І з братом.
І з братом. От, е, можливо, ти там, е, в Бостоні, хочеш втілити ще якусь для себе мрію, окрім, е, звичайно, участі в марафоні. Можливо, щось таке для себе, для мами, для брата.
Я не знаю, такого немає нічого. Ні, тільки Бостон, тільки марафон і все.
Розкажи, як взагалі довго ти готувалася до цього марафону, скільки зусиль треба було докласти, щоб от ти була в собі впевнена, що ти от зможеш пробігти цей кілометр. Кілометр, та, ти будеш бігти?
Я буду бігти п'ять кілометрів, але, ну, там взагалі дистанція п'ять кілометрів, ось. Але скільки зможу, стільки пробіжу.
А от про військового, для якого ти біжиш сьогодні, так? Що ти можеш про нього розповісти, що ти про нього знаєш?
Ну, я з ним познайомилася тільки нещодавно, тому так не знаю, але він такий вже дуже веселий. Це одразу видно, що він дуже веселий, і мені дуже хочеться йому сильно допомогти.
Яка мета? Скільки ти маєш зібрати коштів, щоб допомогти?
Коштів я маю зібрати шістсот чотирнадцять тисяч гривень.
А як зараз ти оцінюєш свої сили по тих тренуваннях, які проводяться? Чи, чи пробігала ти вже п'ять кілометрів? Як ти думаєш, чи вдасться тобі?
Ну, п'ять кілометрів ще не пробігала, але думаю, що кілометр точно пробіжу.
Мене звати Орися Дем'янюк, я засновниця клубу «Пробіг», де, власне, Яна і проходила свою бігову підготовку, також я керівник відділу розвитку спорту військових в управлінні спорту міста.
Угу. Отож, що було найскладніше, що було найпростіше, як готували саме Яну?
Знаєте, коли мені пан Олександр подзвонив перший раз і сказав: Орисю, нам, у нас тут така ідея і нам потрібно Яну підготувати, Е, я спочатку трошки була збентежена, але потім, прийшовши, ми максимально комплексно до того, до тої підготовки підійшли. Я поїхала в реабілітаційний центр, ми спілкувалися з тренерами, з реабілітологами, які Яну, власне, виходжували, спілкувалися з протезистами, які Яну ставили на ноги, для того, щоб максимально багато інформації охопити і не нашкодити їй. Також консультувалися з іншими спеціалістами, консультувалися зі всіма, скільки, скільки, кого тільки знайшли, хто нам міг в тій сфері допомогти, бо це для нас був такий перший досвід е, готувати, ну, людину, тим більше та дівчинку, дитину на підготовка бігова на протезах.
Угу.
Е, Складно було, знаєте, на початку, бо було трохи страшно, але вже буквально за кілька тренувань ми роззнайомилися, ми зрозуміли специфіку, Яна почала більше відкриватися, і, власне, це спілкування допомогло нам налагодити ту підготовку.
Ви як тренер вірите в перемогу?
Чи я вірю в що?
В перемогу Яни.
Перемогу Яни? Вона вже всіх перемогла, насправді, своїм, своїм характером, своєю силою волі. Залишилось тільки показати це всьому світу. Ми віримо, що вона стане таким послом України, послом незламності, послом незалежності і свободи.
Дякую.
Прапор незламності нашої України. Бачите, це лев. Це лев, який завжди оберігає, і коли хтось нападає, то цей лев дає в чоло. Так що ви фактично наша така сім'я левів. Тримайте. Тримайте. О.
Куди ми зараз?
Все, дорогу.
Їдемо.
Все.
Яночка, щасливо! Дякую.
Папа. Папа. Все. Папа. Дякую.